дев'ятнадцятирічна рівнянка Єлизавета хворіє на муковісцидоз. Це генетичне захворювання, що вражає дихальну та травну системи. Зараз вона лікується в обласному центрі орфанних захворювань.
Дуже класно, що розвивається все. Ну, тут добре лікують, все, все класно. Я думаю, що це важливо і що дійсно може допомогти деяким. Ну, бувають тяжкіші якісь ситуації, і справді треба якась більш кваліфікована допомога.
Такий лікувальний масаж шестирічній Софійці роблять щодня. У дівчинки також муковісцидоз. Люди із таким діагнозом лікуються упродовж всього життя.
Я мама донечки, яка хвора на муковісцидоз. І хочу сказати, що центр – це прекрасно. Діагноз нам поставили ще при народженні, тобто ми вже шість років сюди приїжджаємо. Проходимо постійне лікування, кожного ранку інгаляції, фізична зарядка, дихальні вправи дуже важливі. Так само кожного дня прийом креону. Важко морально, фізично, і дитина втомлюється.
Софійка – одна із пацієнток регіонального центру орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги. Відтепер так називається колишній диспансер, який називали Чорнобильська лікарня. Зараз заклад реорганізовують. Один із поверхів лікарні повністю відведуть для лікування пацієнтів із орфанними захворюваннями, серед яких і муковісцидоз.
Все перероблюємо, міняємо плитку, підлога, фарбуємо стіни. Також створили кабінет ординаторську для наших лікарів, які будуть працювати. Також найближчим часом на протязі десяти-двадцяти днів приїдуть вікна. Частково замінимо десять вікон в палатах.
Орфанні захворювання – це таки дуже рідкісна хвороба, яка зустрічається один випадок в середньому на дві тисячі населення. Вона не залежить від зовнішніх факторів, від природи, від радіації, скажімо, від того, змерзла людина чи не змерзла. Це хвороба, яка залежить від збою на генетичному рівні. В цьому і вся її складність. До нас приїжджають хворі на муковісцидоз з інших областей. Власне, тому і виникла потреба утворення такого регіонального центру.
Окрім створення центру орфанних захворювань, тут планують працювати з рідкісними неврологічними та ендокринними хворобами. Як тепер зміниться ваше фінансування?
Фінансування закладу охорони здоров'я нашого рівня відбувається за рахунок коштів Національної служби здоров'я. Одночасно з тим ми будемо залучати кошти від обласної адміністрації, тобто обласні кошти, Також будемо тісно працювати з міжнародними партнерами.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.